Десь у ранковій імлі Києва, під пливучими туманами Дніпра, поволі прокидалася Україна. У невеликій кімнаті, заставленій книгами різних епох і мов, сидів чоловік із проникливим поглядом. Микола Зеров, втомлений нічною працею, грався олівцем, намагаючись знайти те єдине слово, яке здатне прокласти міст між сьогоднішнім днем і майбутнім. Його кімната була схожа на святилище неокласики, портрет Горація на стіні, книги Вергілія, рядки античної мудрості ледь чутно звучали крізь гомін міста. Поряд із цим стояла стара лампа, що мовчки стежила за годинами, коли Зеров перекладав Овідія чи творив власні поетичні візерунки. Життя навколо не було благополучним. Епоха принесла із собою стук кулеметів, жорстокість і тривогу. Але Зеров, мов вартовий культурної пам'яті, не дозволяв часу стерти красу слова і думки. Те, що я пишу, це не лише про нинішній день, це про те, що ж залишиться, подумки повторював він, перелистуючи сторінки своїх перекладів. Кожен рядок для нього був як виклик історії писати українською, не боячись тавра формалізму, плекати культуру в часи насильства. Це був його вибір, його жертовність. Його колеги по неокласичному цеху, такі ж романтики і мрійники, як і він сам, часто ділили з ним цей тягар. Серед них були Павло Филипович, Освальд Бургард, Максим Рильський, Михайло Драй-Хмара. Кожен із них був частиною цього інтелектуального фронту. Але доля була безжальна. У 1937 році у холодних просторах Сандормоху Зеров разом із багатьма іншими представниками розстріляного відродження Валер'яном Підмогильним, Лесем Курбасом, Миколою Кулішем зустрів свою останню годину. Їх імена стали символом незламності духу і трагедії епохи.
Навіщо смуток? Все минає, минуть і ці похмурі дні. Краса і сила в світі сяє, як промені весняні. Це уривок, наповнений віру в силу краси і незламності духу, які були важливими для Зерова навіть у найважчі моменти його життя. Слово кожного з Розстріляного відродження, немов незгасний вогонь, продовжує жити, нагадуючи про силу людського духу і незламність культури.